Я йшов повільно і часто обертався, щоб переконатися, що вони не слідкують за мною. Наближалася північ, тож сон щомиті робив мої повіки тяжчими, але замість того, щоб повернутися до квартири і задрімати у теплому ліжку, я блукав темними вуличками міста і, постійно вдивляючись у морок, де не світили ліхтарі, намагався щось, а точніше сказати когось, розгледіти. Нікому невідомі злі сили ніби ввели комендантську годину в місті. Самі посудіть, такий пізній час в інших населених пунктах України, у найрізноманітніших куточках нашої держави, за всю ніч можна зустріти хоча б одну пару ввімкнених автомобільних фар, що рухаються у невідомому напрямку. Натомість в обласному центрі Черкаської області життя після десятої години ночі припинялося. Лише місяць сумно дивився згори, інколи визираючи з-за хмар, і ніби плакав від всієї цієї моторошної картини. Коли крокував тротуаром, я став перебігати від одного ліхтаря до іншого. Навкруги була сама темрява, не виднілося жодного віконця, в якому б горіло світло. Нічні бари, клуби, розважальні концерти, ресторани – все стояло сковане густим туманом ночі і підступно мовчало. Єдиним моїм супутником був тільки місяць. Його найгірша вада – мовчання – зводила мене з розуму. Ото буває, маєш друга, який живе неподалік від тебе, і ви удвох щодня повертаєтесь додому, а він всю дорогу мовчить, наче проковтнув язика. Ти ніби й почнеш розмову, але нічого хорошого з того не вийде. Від таких співрозмовників мені робилось тоскно на серці. Саме так я почувався, мандруючи пустими вулицями міста. Раніше, коли час від часу влаштовував нічні самотні походеньки, я дуже не любив зустрічати якусь п'яну й галасливу компанію, а тепер це здавалось найзаповітнішою мрією – побачити за рогом серед самотніх поодиноких ліхтарів хоча б одну живу особу. Байдуже кого, хай то буде навіть безхатченко, тільки б побачити, хоч трохи поговорити. Лише кілька слів зробили б мене щасливим. Я б зрадів навіть, якби почув гавкання собаки чи нявкання кота, але знав, що приречений на одиноке блукання. Думаєте, я зійшов з глузду? Це перше, що могло спасти вам на думку. Та все ж ні. Просто ви не відаєте, які докорінні зміни відбулися за кілька останніх тижнів. Злі та непривітні люди – це одні з теперішніх найкращих рис міста, а примари, що з'являються під час вечірніх та нічних прогулянок, інші.
Ледь помітні темні-темні створіння з найжахливіших кошмарів. Ніколи таких не зустрічали, а це тому, що вони водяться лише в Черкасах. Впустили цих страхітливих істот у наш світ люди своїми нечистими думками. Самі ж черкащани живуть і нічого не підозрюють, наївно переконані, що керують власними діями та почуттями. Щодня всі займаються буденними справами, а навкруги все, як завжди, вирує у звичному руслі. От тільки ніхто не помічав, не помічає та й, мабуть, не помітить, як за тоненькою завісою потойбіччя ховаються химерні монстри. Удень тих мерзенних чудовиськ важко розгледіти, але одного разу я бачив їх у світлі яскравих сонячних промінчиків, коли йшов у магазин робити покупки. Видовище й справді було не для слабких духом. Пекельні монстри, ніби ворони, зграями роїлися над містом, а деякі з них стояли на тротуарах і, насолоджуючись, живилися енергетикою людей, проникаючи їм у мозок. Від великої кількості тих страховиськ небо майже не показувалось. Апокаліптична картина змусила мене заклякнути на місці. Оце тоді я вперше відчув і переконався, що зло міцно й майстерно огорнуло свідомість людей. Темні сили настільки заполонили думки і душі жителів міста, що останні навіть не помічали, який жах творився навколо них. Більше тут не було людей співчутливих, готових прийти на допомогу, бо ті створіння всі їх знищили. Одних залякали, саме тому цілі сім'ї добрих порядних жителів цього міста просто були вимушені тікати, полишаючи все, що вони мали. Інших вбили, причому більшість смертей було підлаштовано під нещасні випадки, автомобільні аварії та самогубства. Але останніх чекала найгірша доля. Їх безпощадно з'їли живцем, навіть шансу не дали врятуватися. І це лише неповний список жахіть, що прокотились містом. Якщо десь і залишилася хоча б одна добра душа, то тепер вона мусила переховуватися і поводити себе непомітно та тихо. Так я блукав вулицями і розумів, що це спотворене місто поглинуло мене назавжди, цілком і повністю. Воно мене вже не відпустить, адже ті створіння нікого не відпускають. Якщо потрапиш під їхню владу, то вже не зможеш вирватися. Кожного дня, кожної години, кожної секунди зло проникає і в мене. Мені все складніше йому опиратися. Ще трохи і я перетворюся на раба темряви, так само, як і інші. Можливо, це станеться завтра, через тиждень або навіть рік. Одного ранку я прокинусь і просто не зможу пригадати, ким я був, як мене звали і скільки мені років.
Знаєте, що вони зроблять зі мною? Спочатку поглинуть мої щасливі та радісні спогади, потім повністю висмокчуть добро з моєї душі, а почуття першого справжнього кохання смакуватимуть на десерт. Скоро я не буду дивитися в небо, шукаючи там зорі, щоб отримати естетичну насолоду. Не співатиму під гітару веселих пісень, коли радітиму зустрічі зі старими друзями. Не мріятиму побувати за кордоном. І найголовніше, забуду і більше не побачу тих осатанілих демонів серед нічного мороку. Вони проникнуть у мою голову і віддаватимуть накази, а я, як слухняний слуга, віддано виконуватиму їхні забаганки і зовсім не здогадуватимусь про їхнє існування. Роздумуючи про майбутнє, я нарешті прийшов до свого під'їзду. Десь вгорі, на четвертому поверсі, знаходилась моя квартира, але перш ніж зайти до будинку і піднятися сходами до скромного помешкання, потрібно було перепочити. Тож я сів на лавку, що знаходилась за декілька метрів від входу до хрущовки, і пильнував довкола. Переховуючись від посланців самого диявола, я не спав уже другу ніч, і хоча мандрував без зупину останні десять годин то в одну, то в іншу частину міста, постійно змінюючи свій маршрут, все одно відчував, що вони десь поруч. Між нами і тими гнітючими створіннями завжди існував міцний зв'язок, особливо у сновидіннях. Пам'ятаєте, як вони приходили у ваші сни, коли ми були маленькими, і шукали шлях у людський світ? Але чисті дитячі думки, які ґрунтувалися на перемозі добра над злом, не дозволяли їм пробитись. Чи ви коли-небудь прокидалися посеред ночі спітнілі і налякані, бо щось мерзенно і холоднокровно масивними руками ніби здавлювало вам шию? Або від того, що ви відчували на собі погляд чогось потойбічного? Саме тоді жахливі істоти, що їх ми називаємо всього лиш вигадкою хворої фантазії, уважно спостерігали за вами, що ви робите, і вивчали ваші страхи, слабкості та примхи. Пригадайте, чому ви так боязко дивились у темряву і не могли заснути, коли були дітьми? Кого ви намагалися там розгледіти? Що змушувало вас ховатися під ковдрою і тремтіти? Так-так. Де б ви не мешкали, монстри постійно жили і продовжують жити поруч з вами зараз, ховаючись під ліжками, у шафах і за дверима. Вони надто довго чекали і старанно аналізували людські вади, щоб отримати нагоду пройти крізь ледве прозору плівку, що розділяє реальність і вимисел.
Втома далася взнаки. Підперши голову руками, я опинився за стіною сну, хоч ще й продовжував краєм вуха слухати незрозуміле шепотіння навколишнього середовища. Тиша, пітьма, спокій, дорога. Куди мене занесло? Невже я вибрався з міста? Вдалині, не так близько, щоб добре розгледіти обличчя, але й не так далеко, щоб бути розмитою плямою, на велосипеді дорогою їхала дівчина. Вітер розкуйовджував її розкішне русяве довге волосся, а воно переливалося і виблискувало на сонці. Вона повільно наближалася до мене, аж ось я розгледів її лице. Вона мала неземну вроду. Над блакитними очима, що випромінювали лише добро, радість та спокій, знаходилися густі брови. Її губи, не тонкі, як то буває у людей хитрих і підлих, але й не пухкі, привертали увагу незвичайною формою. Верхня губа була схожа на перевернуту і розтягнену букву W. Короткий ніс, на підборідді ямочка, що додавала обличчю певної загадковості. Шкіра в неї чиста, навіть ідеальна, без будь-яких вад. Чи я часом не потрапив до раю? Певно, та дівчина янгол, бо нею можна було милуватися цілу вічність. Стривайте, я її десь бачив. У моїх спогадах виринуло ім'я Марина, але я навіть не міг згадати про неї бодай щось іще. Аж ось вона зупинилась неподалік від мене і злізла зі свого двохколісного. Наші погляди перетнулися. Саме тоді моя змучена пам'ять знайшла у хаотичному скупченні життєвих подій потрібні спогади шестилітньої давнини, що нагадали мені про безтурботні часи, коли я навчався в університеті. То були найщасливіших чотири місяці мого життя. Я зустрів її одного холодного жовтневого дня дві тисячі одинадцятого року в стінах Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Нас познайомила спільна подруга Анна, якій я допомагав з рефератом з психології. Хто ж знав, що банальний похід в кінотеатр покладе початок затяжним стосункам. З нею я по-справжньому пізнав, що таке кохання, який на смак перший поцілунок, що люди відчувають під час, втім, такими потаємними деталями ділитися з вами я не збираюся. Ми могли годинами, лежачи в спартанському ліжку її гуртожитку, впиватися один в одного поглядами і замріяно розмірковувати про те, коли ми одружимось, куди б то поїхати під час медового місяця, де будемо жити і працювати після закінчення університету, скільки в нас народиться дітей і які в них будуть імена. На жаль, в реальності цим планам так і не судилося збутися. В стані ейфорії від кохання пройшли жовтень, листопад, грудень і січень.
Аж поки безпощадна доля не розлучила нас у середині лютого. З'ясувалося, що Марина була невиліковно хворою. Вона померла уві сні, тож один з моїх набожних знайомих Денис сказав, що її до себе покликав Бог, адже тільки люди безгріховні та з чистим сумлінням помирають, не відчуваючи болю. Я залишився сам на сам з внутрішніми демонами і нікого не хотів пускати у своє життя. Щоб втамувати душевний біль від утрати коханої людини, мені знадобилося півроку. Хоча, як виявилося, вона не померла, а весь цей час жила в моїй пам'яті. І ось через шість років після того, як її підступно вкрала у мене смерть, а може й забрав до себе Господь, я знову дивився на неї так, ніби вперше.
Негайно прокинься, ти мене чуєш?
Вигукнула Марина, але її слова долинули до мене якимись спотвореними.
Агов, чуєш чи ні?
Мовила ще голосніше і кілька разів махнула рукою, щоб трохи розворушити мене, але я натомість стояв, ніби вкопаний, і мовчав. «Де це ми?» – ледь спромігся видавити з себе.
А хіба ти не знаєш?
З подивом відповіла запитанням на запитання. Тоді я озирнувся і не повірив власним очам. Все навколо заливало яскраве жовто-біле сяйво. Воно настільки засліплювало мене, що ото крім дороги, розкішної панянки та її зеленого велосипеда годі було ще щось розгледіти. Зненацька мене осяйнуло, що я солодко задрімав і хоч зрозумів, що цього робити не можна, та мій виснажений організм кардинально відмовлявся протистояти природнім потребам. Хай там що, але сон і справді був чудовий. Мені так не хотілося нагадувати собі, що це ілюзія моєї свідомості. В більшості випадків мені снилися якісь марення, що скидалися раніше на видіння про невтішне майбутнє людства, де міста і села в усьому світі захопили страховиська, тож той сон, де я милувався красуною зі своїх загублених спогадів, був світлим промінчиком серед сірих відблисків зловіщої буденності.
Ну чого ти стоїш? Хутко прокидайся, вони тебе знайшли.
Несподівано порушила тишу дівчина, а потім сіла на ровер і поїхала далі. «Стривайте, куди? В сенсі знайшли?» Я спробував наздогнати її, але не встиг. Я прокинувся і спочатку від дезорієнтації не міг докумекати, де знаходжусь, але раптом відчув, як по шкірі пробіг мороз. Вони тут. Тепер стало зрозуміло, що Марина прийшла попередити мене про небезпеку. У кількох кроках від мене, ховаючись у темряві, стояла велика й кремезна постать, важко ковтаючи повітря. Можна було подумати, що то людина, якби не багряний колір очей, що демонічно світились серед мороку.
От і все. Зараз настане кінець моїм стражданням. Зненацька вирвалось у мене. Потвора не рухалась, ніби вичікувала слушного моменту для нападу. Я дуже повільно підвівся і без різких рухів почав задкувати до багатоповерхівки. Кожен крок я робив з думкою, що він може стати ледве не останнім. Сказати, що мені було лячно, це все одно, що промовчати і не сказати нічого. Лише страх і рухав мною. Можливо, саме тому я ще й досі тримався на ногах. Ось уже я підпер спиною цегляну стіну. Пригадавши трьохзначний код, спершу намацав трійку, потім двічі натиснув сімку. Важкі металеві двері відчинилися. Так само задкуючи, я ввійшов у під'їзд, тримаючи лівою рукою внутрішню ручку дверей, але ніяк не наважувався їх зачинити. Мені було важко відірвати погляд від двох вогників, що так і манили до себе. Враз кровожерливий монстр почав щось шепотіти, мов гіпнотизуючи мене. У моїй голові почалися слайд-шоу і закружляли сотні спогадів. Вони то змішувались у суцільну життєву лінію, то тікали один від одного, ховаючись у підсвідомості. На одній світлині я сидів за партою і читав книгу, на іншій майстрував з дідусем годівничку, а тут допомагав мамі пекти пирога. Всі ці картинки зринали і поволі зникали кудись у пустоту. Моє тіло переходило під контроль тієї істоти. Не розуміючи, чому і як, я усією масою свого тіла повалився назад, опинився на бетонній підлозі та знепритомнів. Останнє, що залишилось у моїй пам'яті, це те, як двері по інерції, оскільки я тримав їх за ручку, навіть коли падав, глухо гупнули і зачинились. Не маю найменшого припущення, коли я отямився і як навпомацки піднявся сходами на четвертий поверх. Пам'ятаю, що опинився у своїй квартирі, просякнутій ароматом невідворотності й безвиході, що прокрутив до упору як внутрішні, так і зовнішні дверні замки, що майже безсилий, не роздягаючись, гепнувся на ліжко. І все ж таки я ніяк не міг збагнути, чого ті створіння мене ще досі не прикінчили. Очевидно, вони чекають, що я зійду з глузду, здамся, не витримаю і покінчу з собою. Може, вони хочуть заволодіти мною або ж готують для мене щось особливе, таке, від чого кров холоне в жилах. Я не опишу словами, як мені страшно. Я боюсь смерті, боюсь бачити сни, в які приходять кошмарні чудовиська, боюсь того, що на мене чекає. А втім, ви досі не вірите у правдивість моїх слів, піддаєте глибоким сумнівам достовірність всього, що я розповідаю. Звичайно, ви ж люди. Це людину Господь створив за власною подобою з плоті й крові і прозвав вінцем творіння.
Зараз ви задоволено сидите в теплі, ситі й одягнені, не маючи навіть найменшої підозри, що людина своїми недобрими помислами вже осквернила всі закони природи і створила жорстку гримасу мук для себе та своїх нащадків, що людина сама ж породила свій кінець. Ви ще досі переконані, що людина стоїть на вершині ланцюга живлення, бо підкорила всі живі істоти на цій планеті, використовуючи надбання свого безмежного розуму, але ви помиляєтесь. Тільки тоді, коли ви на власні очі побачите огидні тіла тих химер, поглянете їм у вічі і будете тремтіти від страху, тільки тоді ви заволаєте, але вже буде пізно, щоб рятуватись чи шукати схованку. Занадто пізно. Незабаром настануть часи, коли ви будете всього лиш іграшками в руках потвор, що ненаситно поглинатимуть ваші думки, почуття, бажання та мрії. Отож тепер всі мої надії лише на вас. А якщо ви досі сидите у себе вдома і думаєте, що я лише фантазер, якому потрібно негайно лікуватися, то всі мої слова, що ви їх почули раніше, були марними, а я помру у цьому проклятому місті, так і не дочекавшись порятунку.